Українські обереги не були символами на все одразу. Кожен із них мав конкретне призначення і захищав від цілком визначених загроз. Наші предки добре розуміли, різні небезпеки потребують різного захисту. Тож і обереги існували для дому, тіла, дороги, дитини, господарства, душевного спокою. Найпершими і найважливішими були обереги дому. Дім вважався живим простором, який потрібно було берегти від злих сил, хвороб, заздрощів і сварок. Саме тому в хаті з'являлися рушники з орнаментами, у яких закодовано захист. Дідух як символ предків і добробуту, часник чи мак від усього лихого, солярні, тобто сонячні знаки або хрест над дверима. Усе це створювало відчуття захищеного простору, куди не може проникнути зло. Окрема група – обереги для людини, передусім для тіла. Найпотужнішою серед усіх вважалася вишивка на сорочці, місце для якої обиралося найретельніше. Це був комір, рукави, поділ. Там, де, за уявленнями, людина була найбільш вразливою. Орнамент не прикрашав, він замикав тіло, не даючи лихому потрапити всередину. Окрім цього, носили червону нитку, амулети з дерева чи металу, зроблені для конкретної людини. Особливо пильно оберігали дітей. Дитина вважалася відкритою до світу і водночас найбільш безпомічною. Тому перший одяг для дитини часто перешивали зі старої сорочки матері або батька, щоб передати захист і силу роду. А ще на захист малечі ставали колискові, замовляння, хрестики, ляльки, мотанки. Обереги від хвороб та лиха – це не менш суттєво. Тут діяли не лише предмети, а й слова та дії, замовляння, заварювання трав та споживання цього напою, обкурювання, певні заборони. Оберіг мав не допустити біду або відвести її, якщо вона вже наближалась. Часто такі обереги були тимчасовими, діяли доти, поки не минала загроза.
Існували й обереги дороги. Подорож завжди була небезпекою, тому люди брали з собою речі, що мали берегти в дорозі. Перше – це молитва, яку промовляли перед виходом. Вузлик із землею з-під рідної хати, оберіг на шиї. Вірили, що це допомагає не збитися зі шляху, не лише фізично, а й у житті, та повернутися додому. Важливо, що українські обереги ніколи не існували нарізно, поодинці. Вони працювали разом із поведінкою людини, її вірою, пам'яттю і повагою до традиції. Оберіг не звільняв від відповідальності, він підтримував, нагадуючи про межу між добрим та лихим, спокійним і бентежним, нинішнім і прийдешнім. Саме тому обереги були не просто речами. Вони були мовою, якою людина говорила зі світом. Про страхи, надії та сподівання, любов та бажання зберегти найдорожче. І, можливо, через це вони є зрозумілими і сьогодні. А зараз звертаюсь до вас. Чи є у вас обереги? Можливо, річ із дому батьків, мамин рушник, хрестик, нитка, слово чи традиція, яку ви бережете й досі. Поділіться в коментарях, що саме ви вважаєте своїм оберегом і від чого він вас захищає.